Я тільки що так вчихнула, вас аж знесло. Sorry, я більше не буду. Всім привіт! Мене звати Крістіна, і я рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Боже, я мріяла це сказати одинадцять років. Знаєте, можливо, через рік, два або навіть декілька місяців я буду казати: боже, це такий крінж, це моє перше відео, просто видаліть, щоб я його не бачила. Але зараз я дуже-дуже вам вдячна за те, що серед мільйонів просто відео ви обрали саме це. Дуже велике дякую. Знаєте, взагалі я дуже довго думала, з чого мені почати, тобто яке має бути саме оце от перше відео. А потім я зрозуміла, ну от коли ти з кимось знайомишся, ти ж не починаєш, коротше, в мене там і починаєш розказувати якусь історію, та він поняття не має, хто ти. От, тому я вважаю, що нам з вами потрібно познайомитись. Така просто інтрига, ніби до початку перегляду цього відео, коротше, до того, як до його... До того, як ви на нього нажали, ви прям не читали назву, просто тикнули ось так. Може таке бути, мені сонця немає, а воно мені світить в очі. Коротше, це відео з відповідями на запитання. В своїй історії в інстаграмі я попросила вас задати мені запитання, взагалі все, що вам... Ага. Все, що вас цікавить, ви задавали запитання. Було дуже багато запитань, які повторювалися, але все-таки я відібрала най-най-найцікавіші, ну, як мені здавалося, і зараз я на них відповім. Тут зараз має бути якась така, знаєте, красива прев'ю, чи як це називає, обложка, коротше, красива, і музика така та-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 та. Чи мені не кажете, що в мене тумбочка відкрита? І перше запитання. Ти вообще, я заплуталась, ти Поліна чи ти Крістіна, як тебе звати? Чого ти отам записана вот так вот, а отам вот так вот? Ну, це я переклала. Чого я постійно дивлюсь на себе? Бо я красива. Мене звати Крістіна, он, бачите, пише. Так над моїм паспортом ще не знущались. Блін, вам, напевно, було перевернуто. Нічого. Я, я, наприклад, вмію читати задом наперед, ви що, не вмієте? Коротше, опять! Коротше, мене звати Крістіна. Ну, мені мама так сказала. Але у мене є друзі. Крапка. Polia – це якби моє прізвисько, ну, типу клічка, знаєте, як раніше казали, походить воно від прізвища. Звідки воно взялось, хто перший мене так назвав, хто взагалі це придумав, я не, ну, придумати то, знаєте, дуже важко, ну, все-таки. Я взагалі не знаю, дуже-дуже багато років друзі називають мене саме так. Крістіна мене називають лише в якихось, знаєте, якихось установах, типу, коли потрібно по документах звернутися, або моя сім'я. Все. Я дивлюсь будь-куди, <laughs> тільки не в камеру, просто звикла, що вона отам, типу, зверху, ось так. І, до речі, видно завжди буде весь бардак. Тому що, коли ти знімаєш в Тік Ток, то воно отаке, от худеньке. Чому я змінила нік саме на такий? Тому що, ну, мені якось зручніше, коли на мене кажуть саме так. І, по-друге, у мене, знаєте, таке ім'я, мене звати Крістіна, ви бачили. Крістіна, не Христина. І постійно люди плутають його з іменем Христина. Можливо, для когось це одне і те саме, супер, окей, але для мене ні. І я терпіти не можу, коли мене називають Христина. Ну, не подобається мені така версія імені. Я впевнена, що у вас також в версії вашого імені є така форма, яку ви просто «О, не називай мене Дарина», наприклад.
Та-та-та-та. Запитання номер два, чому я вирішила худнути? Взагалі про мою дієту я, якщо що, за два місяці, ну це вже не видно по мені, тому що я якби закинула вже це все, але все-таки за два місяці, починаючи з грудня і от до кінця січня, напевно, я скинула тринадцять кілограм. Запитань про схуднення, про те, як я це зробила, що я для цього зробила, є дуже багато, і якщо хочете, можете написати в коментарях, я обов'язково зніму відео, де докладно, по полочках все розкладу і розкажу, власне, що до чого. А якщо вам цікаво от в цьому запитанні та причина чому. Чому я вирішила худнути, не тому, що мені хтось щось сказав, не тому, що я десь щось прочитала, хоча, ну, вистачає всяких людей, знаєте. Особливо тих, які вважають, ну, блін, ти ж викладаєш відео в Тік Ток, значить готова до критики. Ну, блін, ти ж виходиш на вулицю, значить я готовий тебе обісрати, я можу це зробити. Ну, ти ж нащо ти вийшла на вулицю? Причина, через яку я сіла на дієту, е, одним прекрасним днем я відкриваю ось цю прекрасну шафу, беру прекрасну якусь рубашку, чи що це було, кофта якась, не пам'ятаю. Я її на себе одягаю, і я розумію, що я не... А, рубашка це була. Я не можу її застібнути. Вона тупо на мені не застібається. Я її купувала, здається, от на той момент, ну десь півроку тому. І в той момент я в неї влізала, все було добре. Ну, блін, я ж її купила. А це, я розумію, щось, ну, ну, ну ніяк. Я настільки засмутилася, мені настільки якось стало, ну невже я могла себе так запустити? От на той момент я так подумала. І я вирішила, от прям в той момент вирішила, і я почала ходити. От прям з того дня. Я пішла на стадіон, я побігала там трішки, я знайшла тренування, я вже ввечері, не пам'ятаю, якусь кашу, по-моєму, їла. І от якраз з того дня я спокійно, без істерик, то сонце є, то немає, не поймеш. Без істерик, без зривів, без всяких там, я хочу солодкого, блін, у мене ломка, я так хочу щось з'їсти. У мене, наприклад, такого не було. Я захотіла схуднути, я поставила собі мету і все. Але потім у мене почалась відпустка. На другий день моєї відпустки я пішла на весілля, ми там їли перший день, їли другий день, я їла просто абсолютно все підряд. Навіть, наприклад, вчора я з'їла пів літра, ну там триста чим, триста сімдесят, по-моєму, коробочка, ця баночка згущенки цілу. Ну, про яку дієту може йти мова? Але, і це найголовніше, але от з дня на день я хочу повернутися до того режиму, тому що так, як я себе відчувала тоді, добре, я маю на увазі, та не добре, просто офігенно. Ну, взагалі ще такого не було, я нормально спала, ну все було просто класно. Та-та-та-та-та-та-та-та. Запитання номер три, де б я хотіла жити? Чесно, я дуже люблю свою країну. Я дуже люблю Україну. Я говорю це не для того, щоб мене похвалили. Це реально так. На даному етапі, скажімо так, життя мене влаштовує майже, на, на напевно, вісімдесят дев'ять дев'яносто відсотків все. Я говорю зараз про саме про ті пунктики, які от мають бути для мене, щоб мені в цій країні було комфортно. Боже, що я сказала? Але також мені дуже подобається життя в Америці. Я думаю, що багатьом зрозуміло, багатьом може бути незрозуміло, тому що дуже багато людей, які, блін, та що там в тій Америці? І ще, напевно, з мого підліткового віку, от коли мене запитували, де ти хочеш жити, я казала завжди в Америці. Взагалі, звідки в мене це взялося? І мені справді подобається та країна, я дотримую своїх слів, я згідна з собою Тою собою також і зараз. Мені здається, що у мене це взялося ще в той період, коли я любила дивитися, я прям фанатіла просто оці діснеївські серіали. Мені дуже подобалось їх життя. І я була впевнена, от в той період я була впевнена, що от мені як буде там двадцять років, я, я, я вже буду жити в Америці, як бачите, в Україні поки. Чому я кажу поки? Тому що я справді хотіла би спробувати жити там хоча б якийсь от мінімум, хоча б декілька місяців. Мені здається, знаєте, я дуже боюсь розчаруватися в тій країні, я дуже боюсь приїхати і зрозуміти, що ні. Але приїжджати зараз я точно не хотіла б, я б хотіла в Україні одружитися, вийти заміж і вже, власне, можливо, з сім'єю, там вже з дитиною або просто з чоловіком спробувати пожити там. Сподобається, ні, це вже зовсім інша історія. Та-та-та-та-та-та-та-та. Наступне запитання. Знаєте, коли читаєш новини, неможливо не матюкатися, просто неможливо. Влізуть в голову навіть ті матюки, яких ти, в принципі, ну, ти їх навіть не знаєш. Але якщо говорити про повсякденне життя, коли я ще навчалася в гуртожитку, слово через два. От серйозно. А потім якось мене, ну, настільки це від мене відійшло, коли я, власне, закінчила навчання і приїхала додому, жила вже, якби, вдома. Я жила зі своїм молодшим братом, і я не хотіла, щоб він чув від мене такі слова. Можливо, у когось такі, знаєте, відносини там з братом, сестрою, що вам якби все одно. Я була трошки, так сказати, авторитетом для свого брата, і я не хотіла. Тому, можливо, я швидко відівчилася, і зараз в повсякденному житті я не вживаю абсолютно мати, навіть якщо мені кірпіч впаде, цеглина, вибачте, впаде на ногу, я скажу, ой, блін, ну там це максимум, так? Але ні. От якраз на цю тему, до речі, також можете написати в коментарях. Я б хотіла зняти окреме відео, тому що є дуже багато що розказати. Я думаю, як і кожен з вас, я пам'ятаю цей день від і до, від того, як я прокинулась, від кого я дізналася, що почалась війна. Перші, напевно, три дні, от прям я пам'ятаю тупо все. Ви б під тим відео написали би свою історію. Чесно, мені було дуже цікаво, от реально цікаво почитати, тому що ну це такий день, який залишиться з нами в пам'яті, напевно, та не напевно, точно, на все життя. От знайдіть мені хоча б одну людину, маленьку дитину, дорослу людину, яка нічого не приховувала би від батьків. Але знаєте, коли ти дитина, тобі здається, боже, це якийсь такий секрет, який я ніколи нікому не розкажу. Але ти дорослішаєш і, можливо, якийсь, знаєте, чисто за столом сидимо, <laughs> ну, перше, що в голову прийшло, і ти такий випалюєш все, а мама така: боже, це моя бубочка, це моя дитина. А якщо серйозно, то, звичайно, в мене є якісь такі думки, якими я не хотіла би ділитися абсолютно ні з ким, ні з подружкою. От є щось таке, це не якісь такі прям жахливі якісь секрети, ні, от це просто от моє. І не те, щоб я боялася реакції тієї людини, або, можливо, це якісь думки от засудження когось там. Ні, абсолютно. Але от я хочу, щоб мої думки залишилися зі мною. А ще хочу додати, я далеко не з тих людей, які от при першій зустрічі будуть все вивалювати. От ти про мене знаю, то-то, то, то абсолютно все.
Я дуже помаленьку відкриваюсь. Коли я вже відкрилась, то, знаєте, я можу розказати абсолютно все. Для мене немає ніяких тем табу. Я, я абсолютно на будь-яку тему ми з вами можемо поговорити. Але коли я тільки взнаю людину, я дуже, знаєте, так обережно це роблю. Ну, були свої, звичайно, такі моменти. Власне, причина, чому я так почала робити. Раніше я була не такою, але зараз, ну, мені здається, що це плюс. Та-та-та-та-та-та-та-та. Наступне запитання. Прям друзів, друзів. Так, я маю достатньо багато, але от у мене є найкраща подружка, у мене є найкращий друг, у мене є от коло спілкування друзів, яке, з якими от люди, з якими ми постійно спілкуємось, але от тих людей, до яких ти можеш звернутися в будь-який час доби, і вони тобі допоможуть, наприклад. Ну, звичайно, вони всі готові допомогти, але прям, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Прям от таких друзів-друзів у мене, ну, не прям так сильно, що багато знайомих у мене. Просто. Я насправді повторюся ще раз, я відкрита людина і, от, допустимо, просто чисто як приклад, я пішла навчатися е, на права та здавати оце, оце. Я там познайомилась з тим-то, тим-то, вже все це мої знайомі, я вже йду там по місту, добрий день, добрий день, <laughs> отак от, і так кругом. І знаєте, так було завжди. Раніше, як я ще була прям дуже-дуже мала, напевно, років п'ять-шість, я чомусь спілкувалася, ну як чомусь, просто отак склалися обставини. Спілкувалася з подружками, в мене хлопців не було. Ну, колись таке, знаєте, дружити з хлопцями, це, ну, щось таке було. І у мене всі подружки абсолютно були старші за мене на рік, на два. І я жила в такому дворі, знаєте, закритому. І ми один з одним там спілкувалися. І, власне, вибору <laughs> особливо не було. Я не скажу, що це прям, ну, завжди добре на мене впливало, але то як є. Та-та-та-та-та-та-та-та. Наступне запитання. Ну, вони такі очі прикольні. Я була насправді не дуже, <laughs> не дуже в багатьох в двох країнах я була. Ну так, бо я була в двох країнах. Перша — це Єгипет, я їздила туди на море, а друга країна — це Росія. Хто не знає, так, я там жила. Ну як жила, я там працювала близько одного року, це було ще... А ні, це було під час ковіду. Так? Чекайте, я згадую, скільки мені років. <laughs> Знаєте, ніхто не за... Ну, можливо, задали таке запитання, але я не заскрінила моє улюблене місто. Я дуже хочу відповісти на це запитання. Я дуже, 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 е, ну, саме серед от, в Україні, люблю Севастополь. Це місто от просто ось тут. Я там була багато разів, і як би я хотіла туди ще раз, але не в цей Севастополь, який от зараз, а в тодішній. Та-та-та-та-та-та-та-та. Наступне запитання, чому саме YouTube? YouTube взагалі так, я саме та людина, яка каже YouTube. Чомусь завжди, коли я кажу це слово, всі, блін, це YouTube, про YouTube. Ну мені YouTube. <laughs> Якийсь, я не знаю. Для мене YouTube – це платформа, яка просто ось тут. Я виросла на ньому, я дивилася завжди цих блогерів, ну які от, я думаю, всі зрозуміли, за кого я кажу, Іван Гай, Мар'яна, Катя Клеп, ну от всі. І наскільки я дитина в той момент хотіла от просто сісти перед камерою, мене не цікавили гроші, мене не цікавила абсолютно там якась аудиторія.
Щоб в мене було багато підписників. От я хотіла просто, просто знімати відео. Мені подобалось монтувати. Я пам'ятаю, як мені подарували програму таку платну на день народження, і я вчилася монтувати. Це, звичайно, недовго було, але все-таки. І я дуже-дуже довго відтягувала той момент. То спочатку я знімала в лайк, тому що мені здавалося, Тік Ток — це така більш складніша платформа, там більш доросліші люди, і там вже не буде, якби коли тренуватися. Та от там смонтувала не так, як надо. Ну, чомусь я думала, що там будуть такі коментарі. І я знімала в дитячу платформу, тому що я знала, що там, ну, я просто вигравала е, віком, так, що я старша, і в мене трошки якісніші відео, чисто тому, що я старша, і я шарю взагалі хоч трошки в тому всьому. Потім помаленьку я вже перейшла до Тіктоку, і там мене, до речі, в лайку у мене, по-моєму, сто дванадцять тисяч чи що було підписників. І знову ж таки, це тільки тому, що я старша, більше немає, <laughs> не бачу причин. Потім я почала знімати в YouTube. Потім я почала знімати в Тік Ток. В Тік Ток у мене також вдалося, в принципі, набрати аудиторію. Якби я там була хоч трошечки активніша, я думаю, що було б набагато більше, ніж я зараз. Точніше, не думаю, а впевнена. Ну, але як є. Але YouTube то просто думка, яка просто зі мною от всі оці от роки. Чому я так довго відтягувала? Знаєте, зараз воно вже не вийде отак, як я зараз роблю, поставити просто телефон на підвіконня, на якийсь штатив за тридцять гривень, при сонячному світлі знімати, ну це вже не то. І тягнути вже просто немає куди. Поки мені це цікаво, поки я маю на це час, чому ні? І я надіюсь, що моя аудиторія мене зрозуміє. Я обов'язково буду в цьому плані просуватися. Але і я змінила думку свою в цьому плані, я буду це робити поступово, я буду навчатися чомусь новому. А раніше, знаєте, як я думала, от планка в Тік Ток, господи, чому? В Ютубі є зараз занадто висока. Зараз, знаєте, всі отакі професійні студії, фон, такі, <laughs> ну, коротше, не таке, як в мене. І мені здавалося, що, ну, блін, куди я зі своїм оцим от. Але, як казала моя мама, краще хоч якось, ніж ніяк. Тому, ну, блін, негарно так. Та-та-та-та-та-та-та-та. Тут, я думаю, я дуже швидко відповім на це запитання, тому що таких було небагато. Це було... Я дуже любила читати в школі. Просто я перечитала всю шкільну літературу і не тільки шкільну, тому я любила зарубіжну, світову і українську мову. Всі такі точні науки, ну то просто в мене як от рівень знань зупинився в якомусь шостому класі, чи навіть четвертому. Я останнє, що пам'ятаю, як в стовпчик додавати, я навіть тобі не помножу. Я не знаю, чи була це взагалі, чи було це причиною, чи ні, от я себе так заспокоюю. В шостому класі, здається, було, я поїхала в санаторій, і це було якраз з серпня до вересня. І я пропустила оці от перші теми, коли я приїхала, я вже вникнути взагалі не могла, що там до чого. Хоча я ніби там читала, щось там вчила ще в тому санаторії. Але прийшовши до школи, подивившись на ту дошку, я зрозуміла, що <laughs> ні. Та-та-та-та-та-та-та-та. Насправді, прям такого вільного <laughs> часу в мене є не дуже багато, тому що в мене є робота, на якій я працюю, і, власне, і, власне, все. Але, наприклад, в вихідні справді Тік Ток і YouTube, і що там, Instagram – це оті платформи, де я можу Мозгами трошечки відпочити. Але скажу, що знімати відео мені подобається набагато більше, ніж дивитися відео. І якщо говорити про хобі, я дуже люблю співати. Я не знаю, чи ви це мали на увазі чи ні, але я співаю постійно. Я готую їсти, я співаю, я прибираю, я співаю. Ну от постійно я маю під носа собі щось завивати. Моя сім'я вже <laughs> просто, я не знаю, я як тільки... Ну, в основному вже ніхто на те уваги не звертає, вони просто можуть так подивитися, якщо я там дуже голосно співаю, то вже може якась реакція буде, а так їм все одно. Ще мене заспокоює, реально заспокоює, якщо якась проблема, можливо, мені потрібно подумати, можливо, мені потрібно якось сконцентруватися. І воно реально допомагає. Я дуже люблю грати, ось в мене стоїть синтезатор на синтезаторі. А взагалі, якщо прям чесно-чесно, мене постійно клинить. От просто сьогодні я хочу грати на гітарі, завтра я буду складати алмазну мозаїку, післязавтра я буду малювати по номерам. І в мене щодня, і знаєте, в основному в мене інтерес зникає в той момент, коли я от щось куплю. І я скупляю одразу все, мені треба найскладнішу картину, це було з мозаїкою алмазною. Я взяла просто двохметрові фотообої, буду клеїти, дві штучки наліпила, блін, так скучно. Та-та-та-та-та-та-та-та. Next question. Чи підписуюсь я взаємно? Ребятки, ні, звичайно, ні на жодній платформі я підписуюсь тільки на тих людей, які мені цікаві, чий контент мені цікавий. Я думаю, це максимально зрозуміло має бути. Ви ж не підписуєтесь на тих людей, яких ви не знаєте. Просто уявіть, ви собі там ведете блог, вам пише людина, яку ви абсолютно не знаєте. Можете на мене підписатися? І дайте собі відповідь на це запитання. Та-та-та-та-та-та-та-та. Наступне запитання, трошки воно мене так посмішило, засміш... насмішило, як це слово? Я так розумію, що це та людина, яка підписана лише на YouTube, тому що саме туди я заливаю відео просто по три штуки зразу, взагалі з різних часів, одне рік назад, друге три, третє вчорашнє. Звичайно, що я не монтую відео кожну хвилину, я просто заливаю ось так всі і зразу. Мені так зручно, я маю на роботі, наприклад, там п'ять хвилин часу, я собі зайду, залю три відео і все, я собі вільна. А насправді я знімаю помаленьку, я пишу сценарій, потім знімаю, потім е, монтую, потім викладаю. І це, ну, насправді все дуже довго відбувається. Наприклад, комусь зручніше спочатку написати сценарій, от є таке, знаєте, натхнення, прийде до тебе і тобі одна ідея, друга, ти її напишеш. У мене також таке буває, але не дуже часто. А мені якось простіше написати це от все, що було отак. Та-та-та-та-та-та-та-та. Наступне запитання про моменти в дитинстві. Їх насправді було і смішних, і страшних, і дурних, і от будь-яке слово придумайте. Дуже-дуже багато. І знову ж таки, це також чому не ідея для відео? Я можу розказати такі найсмішніші, або, наприклад, реально були стрьомні моменти, які я не можу собі пояснити. І це також може бути як окреме відео. Якщо вам цікаво, прошу в коментарі, там ви можете висловити абсолютно думку з будь-якого приводу. Та-та-та-та-та-та-та. Я живу не сама, і сама я, напевно, не жила ніколи. Ну, хіба коли я жила за кордоном, там я... І то не сама, тому що я жила з колегою, якби, по роботі. А так, зараз, на даний момент, я живу з бабушкою. До цього я жила з бабушкою і братом, потім ще раніше зі своєю сім'єю, ще раніше... Ні, то було в гуртожитку я ще жила, ну, отак от. Сама я, я не жила ніколи. Я навіть не знаю, як це. І я не хочу. Ну, як це можна жити самому? Комусь, можливо, комфортно, мені точно ні.
Та-та-та-та. Наступне запитання, яке реально всіх цікавить, я заробляю от стільки от. Реально. У мене блог не монетизується. Тобто він монетизується, тому що я створила блог через німецьку карту, коротше, отак от. Але я не зможу <laughs> вивести звідти гроші, і я вже знімаю досить довго. Я навіть не пробую, тому що я знаю, що це неможливо, там потрібно мати якісь коди. Якщо ми говоримо саме про Україну, коли ти створюєш, наприклад, собі Тік Ток аккаунт, то тобі ніхто нічого за то, за, власне, твоє відео не заплатить. Я отримую за рекламу. Якщо я рекламую якийсь продукт, то, звичайно, що я не буду це робити просто так, це зрозуміло абсолютно всім. А якщо говорити про відео, то ні одного цента, ні одної гривні, копійки, ні. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ну і останнє запитання саме у цьому відео, але не останнє взагалі. Я думаю, що ну, саме у такі відео будуть ще. Які рубрики подобаються мені з тих, які я знімаю. Ну, якщо я їх знімаю, то, напевно, подобаються всі. Але грати от саме персонажів мені подобається таких негативних, злих, от таких, тому що це цікаво, коли ти просто кажеш, ну, добре, <laughs> то теж не цікаво. І то, знаючи себе, знаючи, яка я, ну, трошки, чуть-чуть, коротше, ви поняли. Я викладаюся, напевно, на відсотків вісімдесят. Отже, це були всі відео на сьогодні. Зараз я сідаю то все монтувати. Вийде мене, не вийде, як це вийде, що з того вийде, взагалі не знаю. Але якщо у вас залишилися якісь запитання, можливо, яких не було у цьому відео, або вас цікавить щось ще, або ви хочете щось додати, можете писати в коментарях, я абсолютно все прочитаю. Там буде три коментаря. Навіть якщо буде три, я дуже вдячна цим трьом людям. Все, я хочу спати. Я дуже дякую велике вам за перегляд. І знаєте, мені настільки останніх, от скільки я знімала півгодини, було комфортно. Думала, боже, це перше відео, я так буду переживати. Ну, абсо- абсолютно ні. Мені якось, знаєте, ніби я в тому плаваю просто все життя. Звичайно, коли ти здійснюєш чужі мрії, воно, воно приємно, але коли здійснюються твої особисті, то в рази приємніше. З вами була Polia. Побачимось!